Вітаю вас! Ну що, давайте поговоримо про підсумки саміта НАТО в Вільнюсі. Що це було? Перемога, зрада! І що ж було за лаштунками? А там багато чого цікавого, дуже багато. Там дійсно, ну, скажімо так, дуже багато відбулись подій, які, ну, можливо, в засоби масової інформації не потрапили, порядок став, але вони дуже важливі. Тому я пропоную дійсно, ну, згадаємо офіціоз, як без офіціоза, і трішки поговоримо про те, про що, ну, якби розповідають люди, які там були, які там були присутні, і ті, які там спостерігали. Це цікаво. Там дійсно відбулося пару цікавих подій, які, ну, я думаю, до, на, впливають і на Україну, і на війну, і на майбутнє Росії також. Так що пропоную вам відео про підсумки саміту НАТО, але виключно для спонсорів мого каналу. Якщо ви спонсор, це для вас відео. Якщо не спонсор, ну вибачайте. Тоді там є кнопочка спонсорство. Достатньо будь хоча б дешевше не буває. Це є. А поки ви там думаєте ставати спонсором, не ставати, думайте, думайте. Вітаю спонсорів! А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.